Добрий вечір. В ефірі "Новини Світ", у студії Юлія Куценко. Празький майдан. Чехи вимагають від уряду допомогти Україні. За свободу чи за дружбу? Через тиждень референдум у Шотландії. Бруд та посмішки. Сажотруси у Італії зібралися на фестиваль. Єврокомісія поділила портфелі між представниками країн-членів ЄС. Прізвища людей, які здійснюватимуть оперативне управління Євросоюзом наступні 5 років, оголосив новий голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Він змінює на цій посаді Жозе Мануеля Барозу вже з 1 листопада. Як бачите, на відміну від звичайних брифінгів, цього разу зал був повністю переповнений. Україну у Єврокомісії нового складу буде займатися Йоганнес Хан з Австрії, країна, яка ніколи не була активним адвокатом Києва. Хан стане новим єврокомісаром з політики сусідства і переговорів із розширення замість Штефана Фюле. Бельгійські ЗМІ писали, що цей департамент можуть взагалі розпустити, бо розширення у ЄС більше начебто не на часі. Але його вирішили все ж залишити, принаймні ще на кілька років. Що ж до інших важливих портфелів, то єврокомісаром з енергетики стане Аленка Братушек із Словенії. Економікою у Євросоюзі опікуватиметься французький єврокомісар П'єр Москвісі, а торгівлею – Сесілія Мальстрьом з Швеції. Загалом 28 нових єврокомісарів, включно із головою комісії Юнкером. Євросоюз досі не може визначитися із санкціями проти Росії. Ангела Меркель виступає за розширення обмежень. Так вона сказала під час виступу у Бундестазі. Канцлер визнала, що ситуація в Україні поліпшилась. Однак, чи буде й далі виконуватись мирний план, ще невідомо. Меркель також заявила, що першою агітуватиме за скасування санкцій проти Москви, якщо 12 пунктів Мінського протоколу таки будуть виконані. Тож, коли Європа запровадить нові, вже узгоджені санкції проти Росії і що стоїть на заваді, поговоримо із Іоанною Матей, міжнародним оглядачем румунського телеканала ТВР. Вона на прямому скайп-зв'язку з нами. Іоанно, східноєвропейські держави, такі як Польща чи країни Балтії, беруть активну участь у запровадженні санкцій проти Росії. А ось Бухарест проявляє певну пасивність. Чому так?
Well, look, the European Union has unanimously adopted a third package of sanctions against Russia.
Європейський Союз одноголосно затвердив санкції проти Росії.
Romanian President and Minister of Foreign Affairs have repeatedly stated that, and I quote now, "We stand for a firm attitude in NATO and EU against Russia's aggressive attitude."
Румунський президент та міністр закордонних справ повторно заявили: НАТО та ЄС виступають проти російської агресії. Усі члени НАТО і ЄС вважають, що додаткові санкції є найкращим методом збільшення тиску, збільшенням впливу на Москву.
Both NATO and the EU, with all their members, believe that supplementary sanctions are the best method to increase pressure on Moscow. I would also like to stress that Romanian exports are also affected by these measures.
Я також хотіла б наголосити, що румунський експорт страждає через ці санкції.
Nevertheless, Bucharest supports the sanctions against Russia.
Тим не менш, ми підтримуємо санкції проти Росії.
Ваш президент Траян Басеску заявив, що країни НАТО розробили план на випадок нападу Росії. Чи означає це, що румунська влада змінила думку і тепер не вважає, що на Сході діють повстанці? Тепер Бухарест погоджується, що йдеться про спецпідрозділи російської армії і що це повноцінне військове вторгнення на територію суверенної держави, яке може загрожувати і іншим країнам регіону.
During the last summit, NATO has developed a contingency plan in order to be prepared for any kind of scenario.
На останньому саміті НАТО підготував суміжний план, щоб бути готовим до будь-якого розвитку подій.
In addition to what you have already mentioned, I would like to stress that Romanian President Traian Băsescu also stated that there are 99.9% chances that Romania will not be attacked.
Більш того, я хотіла б наголосити на тому, що румунський президент Траян Басеску заявив, що Румунію не атакують з вірогідністю 99,9%. Утім, Румунія визнає
Nevertheless, Romania has acknowledged and that the separatists in eastern Ukraine receive a strong military support from Russia.
те, що сепаратисти на сході України отримують значну військову підтримку від Росії.
This has been said both by the president and by the Minister of Foreign Affairs.
Про це заявили і президент, і міністр закордонних справ.
This is also the official position of the EU and NATO.
Таку саму офіційну позицію займають і НАТО, і ЄС.
Зрозуміло. А чи готова Румунія допомагати Україні? Чи може йти мова про постачання зброї або лікування тяжкопоранених українців, або, наприклад, гуманітарну допомогу?
NATO and the EU still hope that a peaceful solution for the conflict in eastern Ukraine is possible.
НАТО і ЄС продовжують сподіватися, що мирне вирішення конфлікту на сході України все ще можливе.
This is why NATO has decided not to get involved militarily in eastern Ukraine.
Ось чому НАТО вирішило не вводити війська.
And Romania is a member of NATO, so we respect these decisions.
І Румунія, як член НАТО, поважає це рішення.
As for the treatment of injured Ukrainians, I would like to remind you that in February, injured persons, I believe 12, were treated in Bucharest.
Щодо лікування поранених українців, я б хотіла нагадати, що в лютому Бухарест лікував поранених на Майдані.
And as far as I know, there has been no official request from Kiev now regarding the treatment of injured persons.
Мені здається, 12 українців. І, наскільки я знаю, не було офіційного запиту від Києва щодо такого лікування поранених. Ми готові реагувати на такі запити.
З нами на прямому зв'язку була Іоанна Матей, міжнародний оглядач румунського телеканалу ТВР. Чехи вимагають від уряду допомогти Україні. Там організували свій Празький майдан. Як бачите, його учасники розгорнули у центрі столиці наметове містечко і почали збирати підписи під петицію до уряду. У ній вимагають надати військову допомогу, сприяти лікуванню поранених українських бійців і спростити візовий режим для громадян України. Акцію у Чехії планують проводити щовихідних до середини листопада. Передвиборні пристрасті у Шотландії. За тиждень відбудеться референдум щодо незалежності від Великої Британії. Прем'єр-міністр країни Девід Кемерон їде до Единбурга вмовляти шотландців залишитися у складі Об'єднаного Королівства. Разом із ним і лідер опозиції Ед Мілібенд. Уперше за весь рік соціологічні опитування засвідчили: прихильників незалежності Шотландії більше, ніж противників. Арсен Цимбалюк далі.
Лондон намагається втримати Шотландію у складі Великої Британії. Заради поїздки до Шотландії Кемерон скасував прем'єрські слухання у Вестмінстері і навіть наказав вивісити шотландський прапор над власною резиденцією на Даунінг-стріт.
Я турбуюся про свою країну більше, ніж про свою партію. І я дуже сильно дбаю про Велику Британію, яку ми разом побудували. Це те, про що я сьогодні хочу з вами поговорити. Моє серце буде розбите, якщо розпадеться ця сім'я націй, яку ми разом утворили і яка зробила стільки фантастичних речей.
Британська влада обіцяє децентралізацію, навіть якщо шотландці проголосують проти незалежності, більше повноважень у сфері податків та соціального забезпечення. Не бажає відділення Шотландії і британська опозиція.
Is that a vote no in the referendum is not a vote for no change.
Ми кажемо, що проголосувати проти незалежності не означає проголосувати проти змін.
What it means is the people of Scotland will get more power over how they're governed through the Scottish Parliament.
Я знаю, що ми можемо виграти цей референдум, тому що ми сильніші разом. І сьогодні я закликаю вивісити шотландські прапори по всій Британії.
Scottish Labour and Gordon Brown have set out a very clear timetable and
Будь ласка, залишайтеся з нами.
Більших повноважень від центрального уряду шотландці почали вимагати із 30-х років минулого століття з появою шотландської національної партії, яка зараз ініціювала референдум. Нового поштовху ідеї самовизначення надало відкриття у 70-х поблизу Шотландії морського нафтового родовища Брент. Під час останніх парламентських виборів у Шотландії 3 роки тому більшість здобули націоналісти. Їхній лідер Алекс Салмон 2012-го підписав із прем'єром Кемероном договір про проведення референдуму восени цього року.
Люди з Вестмінстера не популярні в Англії, тим паче не популярні в Шотландії. Суть нашої кампанії в тому, щоб наш парламент міг створювати робочі місця в Шотландії, підтримувати систему охорони здоров'я, а центральна влада дбає тільки про свої власні робочі місця. Це основна відмінність між їхньою кампанією та нашою.
У бюлетенях два запитання: чи потрібна незалежність і чи потрібна децентралізація. Якщо більшість буде за незалежність, її проголосять у березні 2016-го. Тоді Шотландія зможе створити власні збройні сили, вивезе британську ядерну зброю, підніме мінімальну зарплатню та перестане сплачувати щорічно 4 мільярди доларів податку до лондонської казни. Главою держави залишиться королева Великої Британії, як, наприклад, у Канаді та Австралії, а офіційною грошовою одиницею і надалі буде британський фунт стерлінгів. Арсен Цимбалюк, Перший національний.
У італійському місті Санта-Марія-Маджоре фестиваль сажотрусів. Вулиці заполонили 1500 фахівців цього не надто сучасного ремесла. Охочих приєднатися до святкування чимало. Марія Смик була серед перших.
На вулицях містечка гуляють люди з вимазаними сажею обличчями в чудернацьких капелюхах. Тут у розпалі міжнародний фестиваль сажотрусів. Чорні костюми, мітли та щітки захоплені глядачі вітають комунарів оплесками. Вони приїжджають сюди, щоб поспілкуватися та обмінятися досвідом.
Я з Японії, з Нагано. Моє місто знаходиться серед гір.
Дівчата в старовинних нарядах продають квіти, вуличні музики розважають глядачів. Деяким з них трохи дісталося.
Фестиваль проводять 33-й рік поспіль. Сажотруси зізнаються, що навіть сьогодні знаряддя праці не змінилися. Це мітла, щітка та мотузка.
Знаряддя й досі ті самі. Ось ці мітли ми використовуємо щодня.
Існує легенда, що сажотруси неабиякі веселуни і приносять удачу. Їх часто запрошують на весілля та різні святкування. Фестиваль триватиме 3 дні. Уже першого дня в ньому взяли участь понад 30 тисяч глядачів. Марія Смик, Перший національний.
Це усі найголовніші міжнародні новини дня. А далі я передаю слово Інні Москвіній, яка вже через кілька хвилин розкаже про найголовніші українські події. Тож, Інно, чого нам усім чекати від твого випуску?
Ну, найцікавіше сьогодні було на Кабміні. Там обговорювали Іловайський котел, в якому загинуло понад 200 бійців. Цю цифру назвав сьогодні генпрокурор Віталій Ярема. І говорили про те, як зробити українську армію сучасною. А про що ще і інші теми, звичайно, випуску. Все це буде буквально за кілька хвилин. Не пропустіть.